Британський стартап вигадав, як переробляти відходи з нових сталеливарних печей, які працюють на електроенергії, а не вугіллі. Зі шлаку, який вони виробляють, роблять компонент бетону. Стартап стверджує, що розробив спосіб охолодження відходів, який надає їм таких самих хімічних властивостей, що й у відходів зі звичайних доменних печей.
We're enabling that material to act as a replacement for cement.
Ми перетворюємо цей матеріал на заміну цементу, тобто ми можемо зменшити обсяг цементу, який використовують у бетоні, на 30-50%, і продукт, який ми домішуємо, насправді додає міцності.
So we can reduce the amount of cement that is used in concrete by 30 to 50%, and the product we're putting in is actually adding strength as well as the cement used.
Система передбачає суперохолодження шлаку в спеціальній формі, яка ретельно контролює швидкість втрати тепла. У ній виробляється особливий матеріал, який потім подрібнюють і додають до цементу.
You get the benefit of a green product coming out of a green production process that also encapsulates more CO2 and is 30% more beneficial to the environment than it would otherwise be.
Ви дістаєте вигоду від екологічно чистого продукту, що утворюється внаслідок екологічно чистого виробничого процесу, який також захоплює більше СО2 і на 30% корисніший для довкілля.
So it's a great story.
Генеральний директор стартапу зазначає, що їхня система усуває розрив в економіці замкнутого циклу, поєднуючи два види виробництва. Це дає змогу обом галузям ліпше задовольняти попит, що швидко зростає, на екологічне будівництво в усьому світі.